Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і сьогодні ми разом з вами подивимось на програму лояльності від Nintendo, в рамках якої ми зможемо отримати трішечки дуже коштовних монеточок, які потім ми зможемо обміняти або на знижку, або на ігри, які нам цікаві в рамках розпродажу, ну або просто так. Ну а тепер декілька слів, як саме працює ця програма лояльності. Тут, до речі, все дуже просто. Для того, щоб скористуватися програмою, вам треба купити фізичне видання гри, саме фізичне, цифра нам не підходить, потім дістати картрик. При тому тут варто сказати, що БУ ринок нам не підходить, тому що там, скоріш за все, людина вже погасила свої монетки, скористувалася вже цим. Ну і варто ще додати, що на старі ігри це також не підходить. Якщо гра вийшла приблизно 2-3 роки тому, то там уже цих монеток, на жаль, не буде. Ну а тепер беремо картрик, в моєму випадку це буде Super Mario Odyssey, гра 2017 року. Якраз зараз перевіримо, чи є тут іще оці монетки, чи вже вони просрочені. Подивимось. І так, після того, як картрик з Маріо відправився до консолі, обираємо позицію Mario Odyssey, натискаємо Start або Options, не знаю, як вона зараз правильно зветься, ця кнопочка, обираємо My Nintendo Reward Program, кнопочка тепер A, потім іще раз A, обираємо аккаунт, до якого ми хочемо отримати ці поінти. І тут дуже важливо, дивіться, у мене зараз регіон стоїть Польща, і ці монеточки впадуть і прив'яжуться до регіона Польща. Потім, коли я буду змінювати регіон на, скажімо, там Німеччина або Японія, у мене там не буде цих монеток. Але якщо я потім повернуся до регіона Польща, я знову зможу ними скористуватись. Натискаємо ще раз кнопочку A, і іде перевірка. Бачите, немає монеточок. Ну що ж, спробуємо наступний картрик. І так, наступний картрик, яким ми скористуємось, буде у нас Metroid Prime Remaster. Гра вже набагато свіжіша, і поінти тут мають бути. Відкриваємо, достаємо картрик, вставляємо в консолечку, так само натискаємо Options, переходимо в програму лояльності. Я знову потираю лапки, обираю свій аккаунт. Молю богів, хоч трішечки монеток насипте. 34. 34 монеточки, це у нас 34 злоти. Якби це не багато, але монеточка плюс монеточка плюс монеточка, і потім ви зможете купити собі якусь або індюшатьку, або на велику потужну гру зробити непогану знижку. Так що йдемо далі. Далі перевіримо Quake перший ремастер версію, якби гра досить свіженька, але з іншої <laughs> сторони досить старенька. Подивимось, що у нас тут буде по поінтам. Достаю картрик і погнали чекати. Потираю тепер уже ноги, тому що руки вже потерті. І немає, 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 немає. Що ж, я дуже сильно, дуже сильно сподівався, але ні. Йдемо далі. Наступна гра на перевірочку — це Mario and Rabbids Kingdom Battle від Ubisoft.
Ну що ж, так само достаю картрик, погнали перевіряти. Немає! Немає поінтів! Ладно, ми не здаємось, і ще дві гри на перевірочку перевіримо точно. І так, далі у нас іще одна гра від Ubisoft, це Принц Персії, Втрачена корона. І ця гра свіжесенька, відносно свіжесенька. Давайте перевіримо. 36 копійочок завантажуємо на наш профіль. Приємно, приємно. Скоро буде вже соточка. Кролики від Ubisoft. Друга частина більш свіжа, так що тут має щось бути цікавесеньке. 56,56. Отак от Nintendo. Ubisoft знає, як нагороджувати своїх покупачів. Забираємо, забираємо. Вже соточка є, навіть більше, навіть більше. 56 за один раз. Так, тепер давайте я вам покажу, що можна робити з цими монеточками. Переходимо в Nintendo eShop, чекаємо, поки він завантажиться. І зараз будемо прицінятись. Прицінятись до якоїсь недорогої, але дуже цікавої класичної класики. До речі, зараз в eShop проходить потужний великий літній розпродаж. Може, в наступних відео ми його розберемо. Але зараз я хочу звернути вашу увагу, що ігор тут хоч відбавляй, ціни начебто непогані. Ще раз наголошую, регіон у мене стоїть Польща. Ну і зараз ми щось купимо для того, щоб протестувати наші набрані бали. От, наприклад, Call of Juarez, давно хотів пограти на цій консолечці. Кажуть, порт дуже вдалий, тож якраз зараз купимо і перевіримо. Переходимо в сторінку цієї гри, натискаємо Process to Purchase, вибачаюсь за мою англійську мову, я дуже сильно вибачаюсь. Натискаємо Use Point to for Discount, тиснемо. Тут нам пояснюють, що широка має лягати чітко на широку, ми погоджуємось, да, кажемо, дід, ти правильно все нам підказуєш. У нас, прикиньте, гра коштує 15,99, а знижка у нас 12,30, тобто там гра декілька у нас буде коштувати декілька злотих. Ну, добро, натискаємо кнопочку A і купляємо. І так, ця гра нам обійшлася усього 39 гривень, так що можна сказати, да, я купив декілька картриків, але в нагрузку потім отримав поінти, які дуже успішно поміняв на ще одну дуже потужну, стареньку, незабуту класику. Так що, як на мене, схема дуже робоча. Ну і нам ще дали кешбек 4 поінти на майбутні покупки. Також маю вам повідомити, що ви завжди можете перевірити, а скільки у вас монеточок на даний момент накопичилось. Для цього вам треба перейти в ваш аккаунт, ось він у мене знаходиться праворуч, зайти прямо в нього, і ви тут побачите поточний баланс. У мене це всього 4 монеточки, але у вас може бути більше і набагато більше. Так що на цьому все, хлопці та дівчатка. Не забувайте за вподобайку, за шалений коментар, ну і підходьте сюди, я вас обійму. Ось так, ось так, мої Маріо та Зельдочки.